Через лісосмугу від нашого саду горіло поле пшениці нашого сусіда, колеги, фермера. Приблизно десь від 3 до 8 гектарів пшениці було знищено.
Керівник фермерського господарства у Бериславському районі Ігор Йосипенко говорить, пожежі на полях та у прифронтових селах майже щодня.
Причина цьому всьому – це війна. Звісно, війна. Від цих пострілів відбувається займання трави. Від цієї трави за умов сильних поривів вітру, великої спеки, пожежа ця просто розходиться миттєво. Збіжжя горить наших фермерів. На превеликий жаль, тільки по одній нашій громаді, Милівській громаді, станом на сьогодні, по попереднім розрахункам, підрахункам, згоріло близько 500 гектар озимини. Ну, навіть по попереднім розрахункам такого поганого року, як цей, це врожай приблизно тисяча, трошки більше тисячі тонн. Тобто це тисячі тонн хліба.
Російські дрони атакують людей і техніку на полях правобережної Херсонщини, розповідає директор обласного департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
Дуже велика кількість дронів, яка літає при фронтових територіях, і ми вже фіксуємо перші пожежі від скидів дронів або артилерійських снарядів. Загорається в таку погоду, в таку спеку дуже швидко. Швидко потушити неможливо, да, оскільки це дуже небезпечно. І вже більше 500 гектар пшениці згоріло на господарствах при фронтових громадах. Найбільше це в Білозерській громаді постраждали. 100% зараз пожежі фіксуємо саме тільки з обстрілів. Фактів пожеж в можливих бойових діях на тих територіях, яких більше від обережності, не зафіксовано.
У 2025 році рятувально-пожежні підрозділи ДСНС Херсонщини ліквідували 8 пожеж на полях зернових, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника сектору зв'язків зі ЗМІ в області Юрій Фарина.
Всі загорання є наслідком збройної агресії російської армії. Загальна площа враженого вогнем врожаю сягає понад 110 гектарів. До ліквідації наслідків оперативно залучалися пожежно-рятувальні підрозділи, місцева та добровільна пожежна охорона, також самі аграрії долучалися до пожежогасіння, щоб мінімізувати наслідки та зберегти хоч частину врожаю.
На превеликий жаль, немає можливості сьогодні у жодної пожежної охорони, жодної команди надати якісну допомогу нашим населеним пунктам, нашим селам. Чому? Тому що ми з вами розуміємо, що червона пожежна машина, її видно здалеку за десятки кілометрів, і це перша мішень для враження. На превеликий жаль, в цій зоні, де ми працюємо, сіра зона з кожним місяцем вона збільшується, і умови, в яких ми перебуваємо, вони все гірше і небезпечніше. Але ми руки не опускаємо, працювали і плануємо далі працювати.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсонщина.